Ви знаєте, напевно, що ви подарували мені одні з найкращих років мого життя. Бо, направду, спілкування з вами багато додає такої душевної сили, якогось миру, а саме головне – надії. Бо ти, коли виходиш у світ, бачиш одну реальність, приходиш до вас, бачиш зовсім іншу реальність, то напевно знаєш, що у нашої церкви є майбутнє, не тільки в нашій церкві, а в суспільстві. І ще одне хочу сказати, щоб довго вас не втомлювати, щоб ви завжди пам'ятали і знали, що я вас любив, люблю безмежно всіх і любити буду. Більше, ніж жінку, дітей, поля, праці, парафії і так далі, і тому подібне. Тому що